Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як змінилися стосунки України з країнами Балтії з початком повномасштабного вторгнення? Говоримо з Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук, доцентом Київського авіаційного інституту.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Отже, ми поговоримо про країни Балтії і, зокрема, розберемося з тим, а як змінилися стосунки України та Литви, Латвії, Естонії, зокрема, під час повномасштабного вторгнення. Як, на вашу думку, точніше так, що є умовою цих змін і таких міцних стосунків? Тому що, я думаю, я не перебільшую, коли кажу, що найбільш послідовними і потужними в своїй підтримці по мірі можливостей залишаються якраз країни Балтії.
В першу чергу, це розуміння того, що Росія є загрозою для цих країн в першу чергу, і що ці країни можуть в будь-який час стати жертвами агресії з боку Москви. Хоча тут є такий парадокс, Єлизавета, що, скажімо так, ми в Україні досить мало знаємо про ці балтійські держави, хоча, можливо, ми трошечки більше знаємо про Литву через історію, що було Велике Князівство Литовське, була Річ Посполита, що ми були колись в одній державі, плюс є Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва. Але в будь-якому разі ми досить мало знаємо про ці країни, на жаль, з різних причин. Але ці держави нас послідовно підтримують, це військова, гуманітарна допомога, фінансова допомога. І я сам особисто був двічі в Естонії, один раз у Латвії. Я хочу сказати, що там живуть достатньо привітні люди, але, думаю, можливо, ми про це поговоримо трошки більш детальніше згодом.
Щодо стратегічної цінності таких стосунків, як країни Балтії себе підтримують в цей період, зокрема щодо власної національної безпеки, і наскільки безпека України відіграє в цьому роль?
Важливо розуміти, що в деяких країнах, зокрема це Латвія та Литва, було відновлено обов'язковий призов до армії. В Естонії цей обов'язковий призов залишався. І у цих трьох країнах є досить сильна традиція парамілітарних угрупувань. Ця традиція починається ще в міжвоєнний період, у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, коли е, виникали ці парамілітарні групування, де люди проходили певний час військові тренування, навчання. І ми можемо сказати, що ця традиція збереглася після відновлення незалежності цих держав на початку дев'яностих років, і саме е, оці різні парамілітарні групування є так само основою резерву армії цих трьох держав.
Якщо переходити саме в політичну і дипломатичну площину, наскільки тут є співпраця? Чи ми взагалі можемо сказати, що там міжпарламентська співпраця є активною, що балтійські депутати проявляють підтримку Україні? Як саме?
Безумовно, я хотів би нагадати, що у місті Рига, це столиця Латвійської Республіки, було проведено парламентський саміт Кримської платформи, і керівники комітетів зовнішньої політики цих держав, вони послідовно підтримують. І я можу сказати, що на політи-, на політичному рівні діалог є достатньо високим, і що і наша дипломатія є активною. Я хотів би нагадати, що, а, наприклад, Латвія бере участь у коаліції дронів, і так само в ай ті-коаліції, і Естонія в рамках, зокрема, там конференції Леннарт Мері. Леннарт Мері – це був перший президент Естонії. На честь нього було названо найбільшу безпекову конференцію в Естонії. Там в цій конференції беруть участь, зокрема, і українські високопосадовці, аналітики, журналісти. І ясна річ, що високий політичний діалог неможливий без того, що і частина українців переїхала до цих трьох країн. І саме нова українська діаспора так само формує сприятливе позитивне уявлення про Україну в цих трьох країнах.
Щодо євроінтеграції та НАТО, очевидно, що зараз це питання є ключовим для України. Ми бачимо, як в різних там ультимативних формах Росія вимагає не вступу України до НАТО, зокрема, але наскільки послідовною тут є позиція балтійських країн і як саме вони її артикулюють?
Балтійські країни послідовно виступали за вступ України до Є С і НАТО, і я можу сказати, що, наприклад, та ж сама Естонія, і міністр закордонних справ Маргус Цахкна, і міністр оборони Ханно Певкур, і багато інших високопосадовців, вони всі казали, що Україна має бути в НАТО, що е, членство України в НАТО може бути єдиною гарантією безпеки, і саме тому всі вони, і тим паче у Вільнюсі, у столиці Литви, був саміт НАТО у липні двадцять третього року, і е, там так само було прийнято певні важливі рішення, але, в принципі, рух України до НАТО він не змінився. І ми можемо сказати, що е, Це все триває, і саме представники цих трьох країн, вони чи не найбільше нас підтримують. Я маю на увазі різні майданчики, мова йде не лише про Є С чи НАТО, але так само Організація Об'єднаних Націй, О Б С Є і багато інших міжнародних організацій, де саме Естонія, Латвія і Литва виступають єдиним фронтом, що ці три країни між собою погодили, що треба далі продовжувати підтримувати Україну.
Якщо переходити вже безпосередньо на підтримку самих громадян і громадянок, ви зазначали, що відвідували Литву, Латвію. Що тут потрібно сказати про суспільство? Наскільки воно є єдиним? Тому що ми розуміємо, що російська пропаганда, вона доволі активна в цих країнах, і можна також припускати, що та й ефективність її може бути високою.
Я думаю, що тут треба зазначити, що той наратив, що ці країни є наступними в агресії, він є з одного боку важливим, а з іншого боку самі суспільства цих держав, вони його негативно сприймають, що вони таким чином хочуть впливати на свої уряди, що вони не хочуть воювати. І в цілому я, наприклад, те, що побачив і в Естонії, і в Латвії, що м- люди переїхали. От, наприклад, є село Липці Харківської області. Воно було одним з епіцентрів бойових дій там під час Харківської контрнаступальної операції у вересні двадцять другого року. І, відповідно, люди, які виїхали з цього села через територію Російської Федерації чи через територію Білорусі, вони таким чином опинилися у країнах Балтії. І таким чином частина людей залишилася там, бо їм, умовно кажучи, нікуди повертатися в Харківську область, де зараз е, тривають активні бойові дії, і таким чином частина людей залишилася там. Е, частина людей переїхала до цих країн е, з різних причин, але е, я думаю, що все ж таки ми маємо більше пояснювати естонцям, латвійцям і литовцям, про що є Україна, в чому є особливість української історії, тому що так, вони в загальному розуміють, про що Україна, але все одно вони ще недостатньо розуміють там українську історію, українську культуру. Ясно, що там були раніше певні діаспорні утворення, але ну, це країни десь в півтора мільйони населення кожна, тобто, можливо, як не знаю, там третина населення Києва, ціла країна. І я думаю, що здатність цих суспільств вижити під час радянської окупації, яка тривала п'ятдесят років, вона допомогла їм краще зрозуміти, хто такі українці, тому що досить часто естонці, латвійці та литовці були в одних камерах з українцями у Сибіру, у в'язницях в ГУЛАГу.
Щодо того, як ми можемо описати стосунки Естонії, Литви, Латвії та Росії з початком повномасштабного вторгнення, які тут показові моменти і, власне, про що вони свідчать?
А в першу чергу це те, що ці країни активно виступали за посилення санкцій проти Російської Федерації. Разом з тим Росія зберігає гібридний вплив проти цих держав, що там є російська меншина, яка залишається досить значною, зокрема в Естонії та Латвії, меншою мірою в Литві. Ось, і що Росія претендує на частину території цих держав, і що так звані хороші русські, вони певний час сиділи у Ризі чи в Талліні і розповідали щось там з так, з так званих ліберальних російських медіа, пояснюючи таким чином там Україну і війну. І росіяни зневажливо ставляться до країн Балтії, це треба розуміти, і це навіть проявляється в такому, знаєте, колоніальному терміні Прибалтика, що правильно казати, країни Балтії. І, зрештою, ці країни проявили свою послідовність у стримуванні Росії. І ми можемо згадати, наприклад, що у Ризі є мурал з зображенням Путіна і його череп, що він є військовим, що він є воєнним злочинцем і що його місце на трибуналі в Гаазі. І буквально нещодавно, на дев'яте травня, у Нарві, це буквально на кордоні між Естонією та Росією, вони провели певний перформанс естонці, проявивши свою солідарність з Україною, бо вони вивісили українські прапори, так само естонські прапори, і підтримали таким чином Україну. Але треба розуміти, що Росія зберігає свій вплив гібридний в країнах Балтії через російську меншину, і це може бути рано чи пізно такою міною уповільненої дії. І ясна річ, що, наприклад, естонці, яким там за тридцять років, вони е, знають чудово російську мову, е, через те, що вони виросли ще в Радянському Союзі, а люди, яким там, ну, менше тридцяти років, умовно кажучи, вони вже більше там знають англійську мову і вони вже не знають російської мови.
Якщо ми зупинилися би безпосередньо на конкретних країнах, ну, точніше так, зупинилися на кожній з них і описали політичну ситуацію в країні. От щодо урядів, щодо парламенту, наскільки зараз у керівництві країни можливі якісь, в керівництві країн можливі якісь інакші вектори розвитку? Я так розумію, що в принципі скрізь йдеться про коаліцію і вона достатньо збалансована. Я правильно розумію?
Саме так, нещодавно були вибори в Естонії, здається, минулого року, і там був шанс, що проросійська партія отримає е, гору, але все обійшлося. І більшою мірою так, уряди цих країн є е, парламентськими республіками, і там все вирішує коаліція політичних партій. Але, але в будь-якому разі і суспільство, і політики підтримують Україну, і треба розуміти, що неважливо, яка політична сила, ну, більшою мірою буде при владі в цих трьох країнах, вони будуть нас підтримувати. Ясна річ, що є певні політичні сили в цих трьох країнах, які мають е, проросійські позиції, але в будь-якому разі суспільство там понад вісімдесят відсотків підтримують Україну. Це дійсно так, тому що е, вони є волонтерами, вони підтримують Україну, і ми можемо згадати, наприклад, що литовці збирали там на дрони у двадцять другому році, і це дійсно було, знаєте, таке, така всенародна підтримка України. Це не те, що там, наприклад, щось там було нав'язане, але це була дійсно щира підтримка. Вона залишається такою.
Ми, зокрема, говорили і про стан справ в країні політичний і, так би мовити, як виглядають настрої суспільства, але ще дуже важливий економічний момент, і, зокрема, йдеться про те, наскільки економічна ситуація в країнах Балтії може чи ні впливати на подальший розвиток справ, тому що ми розуміємо, що країни маленькі теж мають свої виклики. Як гадаєте, чи це може якось позначатися?
Так, дійсно, і люди з країн Балтії, вони тільки почалася європейська інтеграція на початку нульових років, вони масово поїхали до країн Західної Європи, вони поїхали до Німеччини, вони поїхали до Великої Британії, і у цих країнах відбулася деіндустріалізація, тобто та промисловість, яка була створена за часів радянської окупації, вона була або закрита, або певною мірою переформатована, що тепер люди більшою мірою працюють, зокрема, в ай ті-секторі, в сфері послуг, що вони меншою мірою працюють у промисловості. І це так само впливає на економічну ситуацію, але в будь-якому разі е, нинішня соціально-економічна ситуація дозволяє українцям інтегруватися у ринок праці цих країн, і що е, це все потребує реформ. І, наприклад, якщо ми згадаємо ту ж саму Естонію, де там відбулася така цифрова революція, там Skype і багато чого іншого, що там можна і голосувати на виборах, і це так само частково стосується і Латвії, меншою мірою Литви, але в будь-якому разі ці країни опинилися перед таким складним вибором, куди далі їм рухатися, тому що е, промисловості значної немає, і багато в чому вони орієнтуються на аграрний сектор і плюс так само на ай ті-сектор.
Ну і на сам кінець щодо подальшого формату взаємодії, очевидно, що ці політичні зв'язки і підтримка, вони є дуже важливими, але чи можемо ми говорити про якусь глибшу міру співпраці? Я насправді пригадую, що такі погляди були, зокрема, пан Білецький навіть висловлював свою оптику того, що потрібно значно глибше об'єднуватися з тими країнами і створювати навіть окремий союз, і це була би дуже, це був би ефективний механізм супротиву Російській Федерації і її агресії. Як гадаєте, наскільки це взагалі реалістично?
Безумовно, ми можемо пригадати той самий Люблінський трикутник, який, правда, зараз меншою мірою працює через складні відносини України з Польщею. Ми можемо пригадати ДЖЕФ, Об'єднані експедиційні сили, це об'єднання десяти країн на, на чолі з Великою Британією, в яке входять так само і країни Балтії. Ми можемо пригадати так само Балто-Чорноморський союз, який, в принципі, про який писали ще там Юрій Липа, класик української геополітики. І ми так само можемо згадати Бухарестську дев'ятку, де нещодавно був у Вільнюсі саміт, де був президент України Володимир Зеленський.
Тобто прецеденти вже є, так би мовити.
Тобто однозначно, однозначно інтеграція України з країнами Балтії, вона досить важлива.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Єгоре. Це була розмова з Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук, доцентом Київського авіаційного інституту. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета з країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.